Це ми ще не оскаржували рішення про відкриття.
Саме цікаве, шановні, буде момент з приводу, як вони будуть пояснювати щодо чому їхнє адвокатське об'єднання до сих пір зареєстровано в Донецьку, ВКДКА, КДКА їхня прибуткова організація, і як вони будуть виправдовуватися, що вони не фінансують, що вони, бо це в 2015 році вже таку схему, тільки не в адвокатурі, а в інших приватних підприємцях виявила СБУ.
Заяву про роз'яснення права.
Вже є таке. Коротше, хай лежать.
Просто молчи.
Дисциплінарна палата прийшла до рішення про відмову в задоволенні заяви про відвід відносно члена палати Лісової Дар'ї Олександрівни як члена кваліфікаційно-дисциплінарної комісії Донецької області у складі дисциплінарної палати та голови КДК при розгляді дисциплінарної справи відносно адвокату Криворучко з тих же самих підстав.
У мене буде заява про роз'яснення даного рішення. Незрозумілі мотиви, правові підстави.
Тих самих підстав, що було вже
Повідомте мені, будь ласка.
з тих підстав, що заявлений відвід не є вмотивованим, не зазначені обґрунтовані сумніви у неупередженості або зацікавленості у результатах розгляду Лісової Дар'ї Олександрівни та КДКА Донецької області взагалі.
Пошліться, будь ласка, на норми права та закону, які ви використовували при прийнятті даного рішення.
КДК Донецької області розглядає дисциплінарні справи відповідно до Закону України про адвокатуру, регламент КДК регіону, положення про КДК Донецької області та положення про порядок прийняття та розгляду скарг щодо неналежної поведінки адвоката, яка може мати наслідком його дисциплінарну відповідальність.
І все?
Все.
Скажіть, будь ласка, роз'ясніть мені, будь ласка, мені не зрозуміло, чи використовуєте при прийнятті даного рішення вимоги Конституції України, Закону України, Цивільного кодексу та закону про реєстрацію?
Все. Все, я перепрошую, я проводжу далі засідання, і
Чому ви перебиваєте постійно?
Ви не
Ми до вас
думаю,
зобов'язані.
відносимося з повагою, ви просто починаєте набивати. Майте, будь ласка, кодекс адвокатської етики, майте, будь ласка, повагу до людини. І дайте висловитися. Пані Ірино, ну ми дійсно до вас з повагою відношуся.
Питання, які
Тому, будь ласка, не перебивайте пані Ларису.
задаються для того, щоб затягнути розгляд справи.
Це ваша суб'єктивна думка, а в нас є право, і ми будемо використовувати це право.
Так, це моя думка. Це моя думка.
Це ваша думка, тому ваша думка може бути залишена при вас.
Дисциплінарна палата.
А в нас є право, верховенство принципу, якого діє в Україні. І поки що ніхто не відміняв. Тому майте, будь ласка,
Ваше право не порушується.
кодекс адвокатської етики.
Ваше право не порушується.
Будь ласочка, виконуйте кодекс адвокатської етики і поважайте право Лариси Сергіївни, не перебивайте її.
Я перепрошую. Я перепрошую. Я перепрошую.
Я веду себе чемно і культурно.
Андрій Петрович.
І не
Веду чемно, 44 децибела маю право. То, будь ласка, ми з вас ніколи не перебиваємо.
Тише, будь ласка.
У мене питання до адвоката Криворучко Лариси Сергіївни. У вас заява про відвід подана у тому числі відносно адвоката Конюшенка Ірини Данілівни. Наразі в засіданні Конюшенко Ірина Данілівна не приймає участь. Ви підтримуєте відвід, який заявлено її в рамках своєї заяви?
Так, я підтримую свою заяву про відвід всьому складу комісії, в тому числі даної особи. Звертаю увагу, що при вирішенні питання про відвід має бути вислухана дана особа та вона має бути зареєстрована, відповідно, бути присутня під час вирішення даного питання, для того, щоб вирішити, висловити певну свою думку. Відтак,
Все зрозуміло, прошу.
Регламентом не передбачено того, щоб розглядався відвід без участі особи, як на вашу думку заявився відвід. Це на вашу думку, не на нашу. Регламентом не передбачено проводити голосування за її відсутності. Тобто ви вже зараз дієте всупереч регламенту. Ви розглядаєте відвід щодо особи, якої ми, по-перше, не заявляли відвід. Не заявляли. Бо там не сказано, що заявить відвід такі-то, такі-то, такі-то. І по-друге, тобто ви зараз розглядаєте відвід без участі особи, яка по регламенту має право бути при відводі.
А чого ви вирішили, що ми так поводимося? Я не зрозуміла.
Ну, тому що я ж вже ознайомився з вашим регламентом, пані Ірино.
Чого ви вирішили, що ми будемо вирішувати це питання без участі саме?
Ну, якщо вона зараз за участі, ви ж сказали самі, що її нема, вона не приймає.
В засіданні дисциплінарної палати вона не приймає, а інше питання це вже не про вас, а про наше вирішення, так?
Так. Так. Ну, про ваше вирішення, але зараз фіксуйте, будь ласка, що воно, цей розгляд проводиться вже з порушенням регламенту.
Це ваша думка.
Це не моя думка, це вимоги вашого регламенту.
Це ваша думка, я вас почула. Я прошу залишити залу засідання для прийняття рішення.
а на удержанні це хто?
Губенко Ольга Валеріївна.
А чому вона на утриманні? Вона не приймає участь?
Приймає, приймає.
Я приймаю участь, я все чую, якщо ви хочете мене почути.
Угу. Угу. Але ж це ж техніка, там написано «утримано». А утримано – це зовсім інший зміст.
Утримано дозволяє чути все, якщо вам це невідомо.
Угу. Угу.
Я просто відключаю звук, щоб не фонив телефон.
Ну, ми вас хочемо чути, і ми вас хочемо повністю в технічних засобах належних чути.
Але я
Ви чуєте зараз члена палати.
Зараз, а тоді я не чула.
приємно з вами спілкуватися.
А ви задавали їй питання?
Щодо Губської?
Губенко. Ви задавали питання члену палати Губенка, а ви не маєте на цього права.
Чи щодо Губенко? Так. Да, я не маю права задавати питання.
Взагалі. Ставити питання членам палати ви не маєте права.
Да, а чим це заборонено?
Регламентом КДКА.
А яким пунктом? Частиною?
Все, я прошу, дайте нам вирішити питання, яке ми вам наголосили зараз.
Повідомте мені, будь ласка. Я хочу дізнатися після вирішення цього питання, яке є незалежне та неналежне та не по процедурі та порушує порядок, щоб ви мені повідомили пункт, частину регламенту, на яке ви посилаєтесь. Маю право. Але до роз'яснення прав ми ще дійдемо.